Дивіться, я, напевно, думаю, що все-таки це російський слід. Ми ведемо війну. Війну з ворогом достатньо підступним. Це те, що робиться по відношенню там вбивства той же самий Фаріон, вбивства Парубія, вбивства Вороніча і таке інше, це, в принципі, можна вважати терористичними актами, які веде ворог на території країни. Але більше того, вбивають же не просто відомих людей, да, а вбивають людей, які є абсолютно чітко взірцем, скажімо так, націоналістських ідей, націоналістичних ідей, там, українських національних ідей, націоналістських, національних ідей, скоріше за все, я правильно сказав, так, українських. Більше того, Парубій – це просто-напросто взірець таких ідей, да, починаючи з його там юності, молодості, участі у всіх практично революціях, там 4 скликання народним депутатом, вища посадова особа в країні по великому рахунку. Да. Так от, Парубій є достатньо знаковою особою. І це не просто тому, що він, ви кажете, що він бувший політик. Ні, він діючий політик, діючий народний депутат. Тому, по великому рахунку, кваліфікувати його можна тільки спочатку як терористичний акт по відношенню до державного діяча, да? І ніяк по-іншому. Ми не знаємо, і, в принципі, ніхто не знає в публічній площині, а займався там політик Парубій чи займався якимось бізнесом, чи були якісь бізнес-інтереси, чи були якісь конкуренти. Тому, по великому рахунку, от вставляти оці мотивацію, оці мотиви або ці версії поки що, ну, як на мій погляд, зарано і зарано про них говорити, хоча їх і відкидати не можна, або особисті якісь стосунки. Хоча тут ми бачимо, що, в принципі, особистими стосунками і не пахне. От, тому що тут людина, яка просто-напросто жила і бачила Парубія, і за його словами вона з ним зустрічалася часто, і за його ж таки словами це якраз таки підвело до того, щоб вона була завербована саме на вбивство. Як дістати сина, так йому ж не треба діставати сина, йому просто-напросто це б тіло би віддали, якщо б його не знайшли, йому б віддали тіло. Я маю на увазі, що йому могли пообіцяти саме таке. Тобто це тіло в результаті обміну або в результаті якогось обміну або доставки вбитих людей, українців, вбитих Російською Федерацією, могло йому було передано. Тому, чесно кажучи, десь відсотків на 70-75 я, наприклад, впевнений, що саме ця людина підозрюваний вчинила цей злочин. Чому? Тому що, ну, дивіться, вона затримана в самий гарячий час після скоєння злочину. Тобто 72 години – це максимальне, що можна було там по гарячим слідам Пан Микола додасться, він професіонал набагато більше, ніж я в цьому питанні, і він скаже, що 72 години – це саме той час, за якими там людину можна розшукати. Розшукати можна було. Я думаю, що достатньо було і технічних можливостей, і оперативних можливостей для того, щоб і просто-напросто людських факторів знайти достатньо для того, щоб знайти цю людину. Хоча він готувався, без питань видно, що він готувався. Тому в мене все-таки поки немає іншої версії, тому що немає іншої інформації. Я не знаю іншої інформації стосовно Андрія, розумієте? Чи була в нього якась інша діяльність, окрім політичної діяльності, яка б могла привести до такого протистояння?
Пане Вікторе, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от який сенс для Росії щось таке робити? Навіть я не говорю про Парубія, наприклад, там, уявіть собі, там, не дай Бог, там 5-10 політиків чи ще щось. Це не впливає на фронт, це не робить українців більш вразливими до поразки. Ну, що можна? Чи це просто відповідь?
Не скажіть. Не скажіть. Я би сказав так, що це розгойдує країну всередині, тому що вбивають не просто політиків, знову ж таки, як сказав, а політиків носіїв, знаєте, національного духу, це по-перше, а по-друге, вони ж опозиційні політики, і питання опозиції про те, що не зберігла влада Андрія, тим більше от після заяви Ар'єва, що він просив захист, а йому не дали, да? Охорону державну, а йому не дали, і це може розбурхувати і країну зсередини. Це може розбурхувати і протиставляти, в принципі, політиків опозиційних або посилювати оцю протистояння між опозиційними і владними політиками. Тому що, по великому рахунку, ну, ми ж розуміємо, да, що треба підривати всередині країни єдність. Єдність, вона дуже штука хитка, її немає такої, як би нам хотілося, цієї єдності. І от розривати цю єдність, її просто-напросто розривати на шматочки, це саме те, що буде займатися Росія весь час. Сьогодні, до речі, в цьому ж плані я бачу сьогодні і появу Януковича. Розумієте? От я бачу це ж саме якраз таки от в цьому плані. От вбивство Андрія, тут у нас вибух всередині країни, ну не вибух, але принаймні отака от напружена ситуація. <laughs> Путін моді заявляє про те, що винуватцем є не він війська, а винуватий якраз таки той самий Парубій, який, в принципі, був учасником так званого госпереворота. І тут на екрани вилазить вічно легітимний Віктор Федорович і каже, що я ж завжди був за ЄС, але проти НАТО. Розумієте? От це отакі цепочки, вони можуть, ланцюжки, вони можуть будувати і далі для того, щоб розбурхувати країну.
Да, дякую, пане Вікторе.